Привіт! Пропоную рецептик дуже смачної соковитої говядини у цибулевому соусі. Нарізаю говядину шматками по 0,5 см, цибулю півкільцями, викладаю шарами на сковорідку, перемежовуючи улюбленими спеціями. У мене розмарин, коріандр та чорний перець. Додаю трішки часничку, солю до смаку і томлю на легенькому вогні протягом 40 хвилин. В результаті отримую ось таке ніжне соковите м'яско, а цибуля перетворилася на надзвичайно смачний ароматний соус. Подаю із гречкою, легким салатиком із свіжих овочів і насолоджуюсь вишуканим смаком. Спробуйте й ви, це дуже-дуже смачно!